А чи задумувались ви про те, чи існує райське місце на землі? Так ось, воно дійсно є. І далеко їхати не потрібно, воно у місті Києві, це ботанічний сад імені Гришка. І локація – квітучі рододендрони. Коли я вперше побачила ці рослини, спочатку подумала, що це просто якийсь декор, де можна сфотографуватися або зробити якісь інші світлини. Але виявилось, що це справжні кущі рододендронів. Отож, до речі, у використанні вони досить прості, тому ходімо дізнаватись, який догляд їм потрібний. Микола Івановичу, рада із вами познайомитися. Дякую, що погодилися на інтерв'ю із нами і готові розповісти про чудо рослину рододендрони.
Точно, чудо рослина, з задоволенням.
Ми колись дуже давно, я випадково особисто потрапила до вашого ботанічного саду, коли у вас квітували взимку камелії та розалії. Це дійсно було справжнє таке диво, коли посеред зими, коли посеред морозів ти попадаєш в таку, можна сказати, напевно, тропічну обстановку. Тут, можливо, поправити мене, якщо я не права. І перший раз, коли я побачила ці рослини, які вже росли безпосередньо тут на цій локації, я спочатку думала, що вони взагалі штучні. Насправді я підходила там, їх дивилася, доторкалася, але аромат наскільки потужний, що дійсно повз нього не можна пройти. Розкажіть, будь ласка, звідки загалом ця рослина, як вона потрапила до ботанічного саду?
Я почну з азалії, от що ви кажете, в оранжереях у нас це азалія індійська, але це природний вид.
Так.
Але там багато сортів, вже виведених нашими селекціонерами. Ну, ця історія вже років шістдесят-сімдесят, мабуть, з азаліями в закритому ґрунті.
Угу.
Тому вони, це той же самий рододендрон з тибетсько-гімалайського регіону, але він ближче до Індії, тому він називається азалія індійська. Він квітує, практично він в природі квітує разом із цими рододендронами відкритого ґрунту, але так як в оранжереї, і виходить, що у нас от лютий, березень, вже квітує оця азалія індійська. А взагалі у нас в колекції у відкритому ґрунті тільки природні види. Тобто ми не займаємось селекцією, не культивуємо сорти, хоча на сьогодні в світі нараховується десь близько тридцять тисяч сортів рододендронів.
Угу. Ого.
Уявляєте, це якщо природних видів тільки тисяча, то уже людиною виведені біля тридцяти тисяч сортів. Це говорить про них, про їхню популярність.
Дуже потужно.
Багато оце Голландія, Англія, ну, Британські острови, це дуже популярні вони, бо дуже великі квітки, дуже велике це.
Угу.
А в нас близько ста видів. Тут є вічно-зелені, напіввічно-зелені і листопадні.
Так.
Листопадні – це е, по польському легкому такому слову вони називаються азалії.
Угу.
Азалія.
Угу.
Тобто листопадні рододендрони – це азалії. Регіон походження – це Гімалаї.
Угу.
Це тибетсько-гімалайський регіон, там найбільше скупчення цих видів, десь близько чотириста-п'ятсот. Частина таких тропічних рододендронів, це група вієра, вони Індонезія, Сінгапур, там якраз в тропічному.
Угу.
А всі інші є і в Півні... Східна Азія, Північна Америка, от тільки, по-моєму, в Південній Америці їх немає. Ну і наших в Європі десь близько десяти видів природних.
Наскільки їм комфортна наша температура от в Україні, зокрема?
Взагалі рододендрони, вони, о, це гірські рослини, тому їм треба прохолодно, волого, але прохолодно, ну, сильно мінусових температур вони не витримують. Є близько десятка рододендронів, що витримують температуру до мінус тридцяти градусів, а, як правило, в середньому це до мінус двадцяти один, мінус вісімнадцять, мінус двадцять один градус.
Угу. Тобто, в принципі, в наших уже кліматичних умовах, можна сказати, можна їх висаджувати і десь вдома, так?
Да, я дивлюсь, що зміни клімату вже відбуваються, і оця ця така рамка мінус вісімнадцять, мінус двадцять один, у нас вже вони спокійно приживаються, і навіть, я б сказав, би, успішно так вони прогресують у культивуванні.
Угу. А наскільки загалом це довговічна рослина? Скільки зазвичай вона проживає?
Ну, в природних умовах вони можуть і до двохсот років рости. Це е, напівдеревні, ну, напівдерево, кущ, от напівкущ вони є по-різному. Але ну, в культурі, як правило, це сорок-п'ятдесят років. От, я сподіваюся, що ми вийдемо на цю межу і будуть вони у нас е, рости.
Угу.
Тому
Скільки років загалом в ботанічному саду вже от є рододендрони і, можливо, є якась досить цікава історія, як вони з'явились? В когось, можливо, там від подарунок або був якийсь обмін якимись певними рослинами з іншими ботсадами?
Рододендрони, вони відносяться до родини вересових, ерікація. Це дуже е, специфічна родина, е, я б сказав би, у всьому царстві флори, тому що у неї така, знаєте, генетична особли-, ну, особливість – це генетично облігатна мікориза. Якщо розшифрувати, вони не можуть жити без гриба в корінні е, рослин.
Угу.
Тому ж е, якраз оцей гриб забезпечує рослину, рододендрон, всі вересові, верес звичайний, еріка, е, кальмія, там багато рослин вересових, вона забезпечує мінеральним живленням рослину.
Угу. Угу.
Тому вона специфічна. От щодо історії. Почали взагалі при проєктуванні саду, проєктувалося, що тут буде десь більше ста, е, ста видів ерікація. Але практично до двохтисячного року так і не вдалося, не було практично жодного представника у відкритому ґрунті. І от, ну, це моє якби <laughs> хобі вже, я чомусь так е, надивився цих колекцій, дуже захотілося, щоб у нас була не гірша колекція. І от десь з двохтисячного року ми почали інтенсивно займатися рододендроном відкритого ґрунту, і, як бачите, це вдалося нам.
А перші з'явилися в ботанічному саду азалії та камелії чи рододендрони?
Да, азалії та камелії. І багато, і ще, ну, от азалії, то навіть по репарації після Другої світової війни, по репараціях наш е, директор завозив сюди, в тому числі і деякі рододендрони.
Тобто спочатку, я так розумію. Угу.
На буску у нас є, якщо ви бачите отакі бузки з таким стовбуром покрученим, оце вважайте, що це з Німеччини, з ботанічного саду, привезене з берлінського, по-моєму, ботанічного саду.
Так, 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 так.
Так що були зразки привезені і рододендронів, але, я ж кажу, тяжка культура, специфічна, не тяжка, специфічна культура.
Угу.
Тому отакий розвиток, ця колекція тільки за незалежної вже України.
Ну, на клумбах в якихось господинь біля подвір'я, ну, насправді я ніколи не бачила, щоб їх вирощували.
Да.
Чи реально це в, в зв'язку із тим, що вже кліматичні умови дещо змінилися, і зараз намагатись їх висаджувати у себе в клумбах біля подвір'я?
Треба начитатися про цю культуру. Це не просто так. Я сьогодні, в мене лекція була студентами, я розказував це. Це займає трошки часу, тому треба про них читати.
От дивіться, дуже багато нарікають зараз. В садових центрах дуже багато зараз з'явилося рододендронів, вічнозелених, красиво квітучі.
Однозначно.
Це все сорти. Але коли вони попадають в ґрунт, хтось купив квітучий, от буквально десять хвилин назад розмовляв, консультував, кажуть, відцвів і він чахне, листочки в'януть, пропадає.
Угу. Угу.
Розумієте, оце, що я казав про мікоризу. Їх в Західній Європі вирощують на органомінеральних, ну, розчини оці.
Угу.
Але коли ти їх перестаєш кормити цими розчинами, вони не можуть зорієнтувати, тобто вони дезорієнтовані і вони з нашого ґрунту практично нічого не візьмуть, тому що у них нема оцього гриба. Вони вирощені на певних розчинах. Тому оцей процес адаптації, він теж дуже специфічний, і його треба протягом декількох років адаптувати до того, оці куплені рододендрони, якщо вони прийшли з Західної Європи, їх декілька років треба поступово адаптувати, щоб вони перейшли на оцей симбіоз гриба і рослини, і тоді все буде в порядку.
А кислотність землі має значення?
Кисло має, дуже має, от знову ж таки, все це не те, що рододендрон любить кислі ґрунти, кислі ґрунти любить мікориза. І тут повинні бути кислі ґрунти чотири з половиною, п'ять з половиною. Якщо коротенько про субстрат, то найкращий субстрат, я вважаю, це верховий торф, не низинний, верховий торф.
Угу.
Десь кислотність три з половиною, чотири з половиною, потім хвойна лісова підстилка, краще, якщо це сосново-дубова.
Угу.
Для рододендрона дубове листя тільки нашого дуба звичайного, не дуба червоного, який на сьогодні там заборонено нам висаджувати, тому що він агресивно себе веде. А наше листя нашого дуба звичайного – це наркотик для рододендронів, йому потрібно це. Тому хвойно-лісо, хвойно, ну, скажімо, сосново-дубова підстилка розкладена. Ну і якщо у вас і третя частина, оце в рівних пропорціях, і третя частина – це ваш ґрунт, на якому ви хочете посадити. Але якщо у вас тяжкі ґрунти, то вашу частину ще наполовину треба з піском, щоб це не була глина, з піском.
Угу.
Тобто хорошо дреновані, кислі, органічні отакі субстрати повинні бути.
Угу. Ви сказали про те, що червоний дуб точно не потрібно, а от якщо ми говоримо про рослини, які можуть поруч із ними е, жити, то що краще садити, а що точно не потрібно, щоб було поруч, якби не...
Для рододендронів?
не... Так, так, так.
Ну, не бажано рослини, які дерева, які мають поверхневу кореневу систему, скажімо, береза, тому що ви почнете поливати, поливати рододендрон, а Вона своїм мечкуватим оцим поверхневим корінням, вона його просто обплітає і заглушує.
Угу.
Е, найкраще це дерева з, з глибокою стрижневою кореневою системою. Це сосна, дуб, груша, в принципі. От вони у нас, бачите, ростуть, з магнолією ростуть непогано, да, з магнолією ростуть от хвойні, зараз кедри дуже хорошо, вони теж у них глибока стрижнева система.
Угу.
Тобто всі рослини із стрижневою системою, які, яка, в яких іде вглиб, це хорошо для рододендронів, тому що в рододендронів поверхнева коренева система, і вони практично між собою тоді не конкурують.
Угу. Як, що робити взимку? Чи потрібно якось, знову ж таки, робити там додаткову якусь для них підживлення, підстилку, якось утеплювати їх? Чи, власне, от якщо немає там мінус двадцяти одного, то вони можуть переживати?
Я взагалі проти укриття рослин, ну от, надземної частини.
Угу.
А для, тому ми не укриваємо. Ну, це додаткові затрати. От, розумієте, будь-які затрати додаткові на утримання рослин, воно збіднює природнє середовище довкола, тому що ми забираємо ці енергетичні ресурси.
Угу.
Тому ми вирощуємо ті природні види, які ми не укриваємо. Але щодо кореневих систем, от якщо природу дивитися, під лісом е, ґрунт практично не промерзає.
Угу.
От цього треба й добиватися, щоб не промерзав ґрунт. Тобто отой субстрат, що я казав, треба мульчувати. На зиму бажано мульчувати рододендрони хвой, оцією сосново-дубовою підстилкою розкладеною, десь сантиметрів п'ять-шість. Вона за зиму і весну розкладається, і практично вона і є добривом, а на зиму вона утеплює. Не допускати глибокого промерзання ґрунту.
Угу. Через скільки років після висадки можна вже очікувати ось це неймовірне цвітіння?
Це дуже важливо.
Чи буде воно на перший рік?
Ні, на перший рік, ну, я ж, якщо м, брати оці рододендрони, що вегетативно розмножені, то да, ми купляємо на розсадник, ми вже бачимо бутони, це, це.
Угу. Угу.
Якщо з насіння, я прибічник, знову ж таки, насіннєвого розмноження рослин, тому що при насіннєвому розмноженні воно оновлюється вся генетична інформація. Оце, як говорять, там овечку Долі клонували, і у неї там проблеми які.
Так, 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 так.
Отак і саме з рослинами. Якщо клонуємо, вегетативно розмножуємо, це вона успадковує, ну це практично та сама батьківська форма зі всіма болячками.
Угу.
А коли вона через насіннєво проходить, воно генетичний, ну, оце Д Н К, воно оновлюється, вони більш здоровіші. Але в умовах культури я дивлюсь, що навіть те, що з насіння, деякі види рододендронів зацвітають на третій, четвертий рік. Ну, таке воно ще не рясне, звичайно, але отак, щоб рясно дочекатися з насінинки, це, це десь на п'ятий, шостий, сьомий рік.
Дуже цікаво.
Ну і, власне, ось цей аромат, звідки він, чому він саме такий? Він відлякує чи навпаки він притягує там комах і так далі?
Ну, бачите, в природі все якось ароматне, пахне, і воно для чогось слугує дійсно.
Угу.
О, в рододендрон, до речі, самий такий ароматний — це наш рододендрон, що на Поліссі у нас, е, рододендрон жовтий, його ще там дрепаштаном називається.
Угу.
У нього три таких розірваних ареали природних. Один на Кавказі, Туреччина, Кавказ, е, ну, Кавказькі оці пострадянські республіки. Потім у нас на Волині Полісся, Рівне, Житомир, Житомирське Полісся, і заходить він в Польщу. Е, так є от така легенда, що коли йшло військо Олександра Македонського на Індію туди, о, то воно, вони ж йшли через ліси, і отам ці зарослі рододендрона жовтого.
Угу.
І вони переночували, ну, сподобалося, переночували. А на ранок, ну, все військо хворе проснулося. І каже, чи Олександр Македонський, чи хтось там з воєначальників, що ж ти зробив, що ти військо напоїв, чим напоїв? Оцей дурманящий такий запах насичений, от він призвів до того, що військо там на день-два втратило практично боєздатність свою.
Так.
Ну, для чого? Да, щось відлякує, а щось приваблює.
Угу.
Якісь комахи, які їх опилюють, то воно приваблює, а ті шкідники, як правило, вони, їм тяжко від цього.
Деяка література пише, що рододендрон – це все ж таки ядовита більше рослина. Чи дійсно це так?
Ну, от те, що я сказав, от так, все, що надмірне, воно все ядовите, розумієте?
Угу.
Тому що я не думаю, що хтось почне їсти квітку, чи там стебло, чи це, бо воно не смачне. Але, ну, ну, такої е, отрути я не пам'ятаю, чи є якісь дані, щоб отруту якусь концентровану, так як змій беруть, брали із рододендронів. Ні. Але оцей дурманячий е, аромат такий, запах оцей, то воно дійсно є, особливо в нашого оцього поліського. Я вважаю, що за фітонцидними властивостями він більш оздоровлюючий, ніж, скажімо, там, навіть нейтральний, тому що є такий рододендрон, він на Алтаї і в Китаї, і на Тибеті називається, по-моєму, сайгандаля.
Угу.
О, так листя з нього заварюють чай, коли туристи, там, особливо мисливці раніше йшли в далекі походи, вони брали листя з нього і заварювали. Він, ну, практично вважається на рівні із женьшенем тонізуючий, а для чоловіків так кажуть, що ще більше, ще краще.
Угу. Чи застосовують рододендрон, наприклад, в косметичних засобах або як лікувальні якісь властивості, можливо, також має?
Так що. Да, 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 застосовують і в Фармацевтії, от для покращення якраз аромату тих чи інших парфумів.
Мгм.
І оце, що я кажу, витяжки з рододендронів більше застосовують для лікарських препаратів оздоровлюючих, ну, інше я не зустрічав.
А ви сказали про те, що селекції рододендронів немає. Чи були спроби, е, робити селекцію? Е, чи немає можливості? Чи, можливо, є плани, е, намагатися щось селекціонувати саме безпосередньо?
<laughs> Ні, розумієте, тут я не кажу, що селекції немає, бо тридцять тисяч сортів, що є сьогодні в світі, це селекціонер.
Е, маю на увазі у нас, так.
У нас. А я взагалі прибічник, ну, розумієте, тисяча видів рододендронів в природі. Е, ну, я не вважаю, що людина перевершила десь природу, тому я, е, я б хотів би, може, ну, тобто знайдеться людина, яка почне експеримент.
Мгм.
Просто на це у мене не вистачає часу. Я не прибічник перевершувати природу, я думаю, що я цього не зможу зробити. Але це цікаво, звичайно.
Ви сказали про те, що от у вас з'явилась ідея саме, е, тут садити рододендрони і так далі. А ви якось їх побачили, як то кажуть, з першого погляду в них закохались, чи просто про них багато чули, десь читали? Чому, власне, е, вам так хотілося?
<laughs> І побачив, і закохався, але от є така легенда про верес. Це от верес наш, от оце верес звичайний, він один вид в роді, але він теж належить до рододендронів. Ну як, не до, це одна родина, вересові називається, ерікація.
Мгм.
Так от, коли верес прийшов до Бога, то Бог уже для всіх рослин роздав всі, всі землі. Залишилися десь там в горах, в Ірландії, пустоші, де вітер, гроза, дощ, хмари, тобто зовсім несприятливі, якби здається, умови. Каже, ну він просить, дай для мене територію, а Бог і каже, що ну все, все роздав, слухай, ну от є отакі незручності, отакі незручні території. Каже, але я тебе наділю витривалістю, стійкістю, хоробрістю, мужністю, і красиво будеш ще й квітувати.
Мгм.
От він всім цим і наділив. Розумієте, як, як ці тоді рослини не любити і не попробувати їх, таку колекцію створити.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли сад. Це дійсно надзвичайно красиве, а, райське містечко. І не дивно, навіть ця локація, наскільки я пам'ятаю, вона так у вас і називається «Райський сад», тому що тут дійсно ти приходиш і ти наче в якомусь, а, в іншому вимірі.
Да, да, так.
А, і цей запах, і самі неймовірні квіти, і ті пташки, що прилітають, е, сюди, там навіть, е, звичайний голуб, здається, що навіть із якоїсь іншої планети.
Ви дуже праві, перед війною якось отам рододендрон Молле, він сам і Японія, і Східний Китай. Е, і йдуть, він в розквіті якраз був, цвіло, йдуть дві жіночки, ну багато людей йде, а я щось там поливаю.
Угу.
Ідуть дві жіночки такого підпенсійного віку, гарні жінки. І одна другій каже, тепер я розумію, який рай.
<laughs> Дійсно, в людей така асоціація. Дякую вам.
Все.
Обов'язково будемо із вами ще знімати інші програми, тому залишайтеся з нами. Отже, друзі, як ви зрозуміли, милуватись такою рослиною може кожна господиня у себе вдома. Головне – забезпечити їй напівтіньову сторону, вчасно поливати і, що стосується морозів, то утеплити цю рослину на зиму. Це була програма «Події». Я ведуча Мар'яна Черкасець. Побачимось!